дві тисячі двадцять четвертий рік називали роком карми, дві тисячі двадцять п'ятий рік був роком втрат. А яким же буде дві тисячі двадцять шостий рік? дві тисячі двадцять шостий рік є набагато важливішим за попередні, тому що він йде під цифрою десять та починається новий дев'ятирічний цикл. Я Дар'я Мануйлик, зірковий нумеролог, та вже розрахувала детальний прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Обов'язково додивись це відео до кінця та дізнаєшся, що тобі очікувати, а, чого потрібно остерігатися та загалом, чи буде дві тисячі двадцять шостий рік успішним для тебе. Взагалі, прогноз на рік дуже потужна річ, тому що завдяки ній ми можемо знати наперед, що життя для нас підготувало, які в нас є уроки і як нам легше ці уроки пройти. Е, наприклад, прогноз у мене колись спрацював, коли я одружувалась. Да, я знала, коли це робити найкраще, щоб був хороший міцний шлюб. Або ж коли я, е, роблю дорогі покупки, я завжди по прогнозу знаю, як це краще робити, щоб було найменше втрат. А тепер поговоримо про сам дві тисячі двадцять шостий рік. Він йде під десятою енергією колеса фортуни. У нас буде вибір. Це прожити цей рік в апатії, відійти від своєї реалізації та забити на свій душевний баланс, або ж навпаки реалізувати абсолютно всі свої мрії. Тому що дві тисячі двадцять шостий рік він буде підкидати дуже-дуже багато можливостей. Е, ну, стільки можливостей, скільки ви ще ніколи в житті в своєму не бачили. дві тисячі двадцять шостий рік несе високочастотні енергії, такі творчі, духовні і грошові. Це загалом рік таких великих фінансових звершень, коли, м, ви будете заробляти, коли будуть відкриватися нові джерела доходу, коли буде досить вигідно, е, інвестувати, коли ви будете заробляти на своєму хобі. Але важливо розуміти, як проживати цей рік в плюсі, щоб якраз таки не було тієї апатії, коли ви своє колесо фортуни закручуєте в іншу сторону, да, закручуєте її в негатив, де ви піддаєтесь оточенню, впливу, да, негативному, е, де ви не розумієте, куди вам рухатись. Або найгірше, ви зупиняєте, е, колесо фортуни і проживаєте рік просто в ліні і в апатії. Тому що десятка – це рух. Е, тобто, щоб вам прийшов якийсь результат, ви маєте бути відкритими, от як двері. І коли ви будете відкритими, до вас всі можливості почнуть притягуватись. Від того, що ви будете нічого не робити, лежати, нічого не буде. Тому дуже важливо от пробувати, от вам життя щось дало, ви це спробували. Тобто дуже-дуже-дуже багато спроб буде, і чим більше спроб, тим більше вам буде ще таких хороших можливостей, які вас будуть по-новому розкривати. Також, якщо взяти, е, реалізацію, вона буде йти, м, через служіння іншим людям. Тобто, чим більше ви будете взаємодіяти з іншими людьми, чим більше ви їм будете служити та допомагати, тим більше у вас буде грошей. Також в дві тисячі двадцять шостому році буде посилюватись те, що вже є. Тобто всі активи, які ви напрацювали за минулі дев'ять років, вони зараз будуть дуже проявлятися. А те, що вам не потрібно, воно буде відходити. Неулюблена робота, якісь токсичні відносини, нелюбов до себе. Але дуже важливо, щоб ви на початку року це відпустили. Тобто, якщо ви хочете щось змінити, якщо ви хочете піти з роботи, ви маєте це зробити на початку року. Тому що чим довше ви будете за це триматись, тим болючіше буде ось цей розрив, чи відносин, чи болюче розставання з роботою і так далі. В цьому році нами керуватиме душа, наші духовні цінності. І важливо ставити, от якщо ви зараз збираєтесь ставити цілі на наступний рік, випишіть собі матеріальні цілі і кожну матеріальну ціль підкріпіть е, духовною. Да? Тобто нематеріальні цілі, вони будуть навіть більш важливіші за матеріальні цілі, де головний аспект року буде духовний розвиток. А хто ще не на духовному шляху, тобто скептики, їх дві тисячі двадцять шостий рік поставить на шлях духовного розвитку. Чим більше людина не вірить, тим більше ситуацій в житті їй буде це закидати. І, можливо, це будуть не суперприємні ситуації. Також цей рік буде активувати тему відносин. Особливо там починаючи з березня місяця, ем, в першу чергу відносини з собою. Те, наскільки ми любимо себе, наскільки ми цінуємо себе. І далі це перекладатиметься на відносини, наприклад, з нашим партнером, з нашими дітками і так далі. Ті сім'ї, в яких панує щира любов, в яких є ось цей душевний зв'язок, які духовно розвиваються, в них буде, ну, в них буде дійсно вихід на новий рівень у відносинах. Вони будуть відчувати любов так, ось цю безумовну любов, як вони її ще ніколи в своєму житті не відчували. А для тих, в кого дійсно є ось ця несправжність, нещирість, буде багато перевірок, багато спокус, можуть навіть бути зради, любовні трикутники, щоб людей нарешті е, повернути на інший шлях. Тобто це не те, що погано, та, те, що є зрада. Це перевірка. Це просто людину хочуть направити. Взагалі будь-які проблеми в нашому житті – це те, що нас направляють. Це наші якісь кармічні духовні задачі. І найголовніше, що треба зрозуміти, що це рік жертовності. Це коли ми весь рік будемо чимось жертвувати. Ми будемо жертвувати своїм комфортом, ми будемо жертвувати тим, до чого ми звикли, ми будемо жертвувати своїм часом. І ви маєте розуміти, що десятка, колесо фортуни, це не те, що ми такі сіли і нам все на голову впало. Це рік дій, це рік включеності. Ми постійно себе вмикаємо. Ми вмикаємо себе як і матеріально, так і духовно. Від того, що ми нічого не робимо, ну, нам якби в життя нічого не прийде. Дуже важливо в цей рік відчувати знаки Всесвіту, прям налаштовувати себе, налаштовувати свою енергосистему на те, щоб зчитувати знаки. Тому що людей, які духовно розвиваються, які розуміють, що є щось окрім матерії, будуть вести. Тобто в прямому сенсі їх будуть направляти, відводити від того, що там щось негативне є. Моя рекомендація вам, хто давно думає про те, щоб відмовитись від тваринної їжі, зробіть це до початку двадцять шостого року, ви на початку, вам це дуже допоможе Це дуже розкриє вашу інтуїцію і відчуття світу. Ви будете краще бачити, чути знаки, які вам дає життя, і легше йти цим шляхом. Дуже багато творчості на нас чекає, дуже багато нових класних проєктів. Буде розкриватися е, те, що давно було сховане, проекти, які там відкладали довго, вірші, які були написані, але лежали складені. Теж це все буде проявлятися назовні. Буде дуже багато чого красивого, такого натхненного, тому якщо ви маєте якісь свої написані вірші, які ще ніхто не бачив, чи ви хочете щось зробити, довго відкладаєте, да, щось таке творче. От у мене, наприклад, це музика, пісні, це духовні мантри, да, які я писатиму, це те, що е, мене дуже надихає, це те, що є, і те, що я хочу розкрити в наступному році, тому ви теж подумайте, що це може бути для вас, і обов'язково напишіть матеріальні і нематеріальні цілі. Ми сьогодні з вами обговорили загальний прогноз на дві тисячі двадцять шостий, але в кожної людини є індивідуальний прогноз, який рахується за її датою народження. Якщо ви хочете дізнатися свій персональний прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік у всіх сферах життя, напишіть мені кодове слово «прогноз», і я розповім, як це зробити.